Ділянка українсько-молдовського кордону. Чоловіки у військовому обмундируванні та зі зброєю в руках. Близько тижня вони викликали занепокоєння та підозри не лише у місцевого населення, але й і водіїв. Хто вони та з якою метою тут з'явилися? Такі запитання лунали чи не щодня. Якщо прикордонники заздалегідь знали відповідь, то людей поява невідомих насторожила.
З метою забезпечення охорони та оборони державного кордону України на виконання розпорядження рішення Президента України, уряду України, підрозділи Південного регіонального управління Держприкордонслужби були посилені військовослужбовцями Національної гвардії України.
Згодом місцеві жителі все більше дізнавалися про гвардійців, цікавилися, хто вони, яку переслідують мету, прибувши на кордон. Тому буквально за кілька днів насторожливе ставлення змінилося на протилежне. А коли місцевий люд дізнався, що усі бійці Нацгвардії ще й мають за плечима досвід служби в зоні АТО, заспокоїлися. Андрій Білобородченко підкреслив, що в ці вкрай важкі для України дні співпраця прикордонників та гвардійців лише на благо захисту державних рубежів.
Пліч-опліч прикордонники і національні гвардійці здійснюють, виконують завдання на державному кордоні України, виконують завдання на контрольних пунктах, які розташовані в межах контрольованих прикордонних районів.
Для військовослужбовців Національної гвардії створено умови для ефективного виконання покладених на них завдань. Весь особовий склад проживає у спеціальних мобілях, призначених для проживання в польових умовах на базі МАЗа, де є спеціальна буржуйка для опалення, вісімнадцять ліжкових місць, повністю укомплектованих, спеціальні столиці для зброї тощо.
В нього в склад входить буржуйка для опалювання даного приміщення, вісімнадцять ліжкових місць, повністю укомплектованих, матрас, подушка, одіяло, постільна білизна, е, ставниці для зброї, зайдете, побачите, вішалочки для лічного, для особового складу, плюс обладнаний генератором, е, обладнаний е, печкою електричною, яка працює від бензину. І плюс в комплект входить е, набір перехідників, переноска, вогнегасник, дві каністри для заправки генератора і автономна пічка. Коли особовий склад відпочиває, можливості палити щоденно і круглосуточно буржуйки немає. Включається автономка і на протязі восьми годин вона опалює даний, даний модуль. Температура внутрі під час, ну, скажімо так, закритих дверей десь близько двадцяти-двадцяти двох градусів. Особовий склад на даний момент, скільки проживають тиждень вже тут, нарікань не було. Всі довольні. Практична сторона показала те, що вони доцільно їх використовувати в таких умовах. Він легко чіпляється до базового любого автомобіля, перетягується і за буквально годину може виставлятися в будь-якому іншому місці, де буде виконуватись задача особовим складом.
Військовослужбовці обох відомств розповідають, що така взаємодія для них не є новою. Адже багато із них, хто нині спільно пильнує за дністровською ділянкою україно-молдовського кордону, є не лише колегами, а й справжніми друзями, оскільки разом брали участь в АТО.
А відтак, пройшовши горнило війни на Сході, вони будь-що стоятимуть на варті цілісності України. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.